Привіт.
Привіт. Е, Не, не думав, що ти так буквально сприймеш моє запрошення.
Вибач, що не подзвонила і не попередила. Просто я боюся дзвонити, писати. І взагалі так треба було. Остап, у мене серйозні неприємності.
Отакої. Ну, е, ну проходь, розкажеш. Ти обідала?
Так. Ні. Тобто я дуже голодна. В тебе є що поїсти?
Сьогодні буде скромна студентська страва. Давай, розказуй, що в тебе сталося.
Я не знаю, що почати. Я випадково. Тобто, не зовсім випадково. Ну, одним словом, я вляпалась.
Ой, як я можу тобі допомогти?
Не знаю. Порадь, що мені робити. Здається, я стала небажаним свідком.
Свідком Єгови.
Петросян, це не смішно. Якщо тобі не цікаво мене слухати, то просто пусти мене пожити на пару днів, поки я собі щось не знайду.
Добре, вибач, будь ласка. Я дуже уважно тебе слухаю. Свідком чого ти стала?
Вчора вночі я була на таємній військовій базі. Розумієш, я забагато бачила.
А, я розумію. Я тепер пригадую твою сторіс на фоні танків.
Я її вже видалила. Думаю, вони переслідують мене через телефон. І тому я його вимкнула.
А хто такі вони?
А?
Ну, ти кажеш, вони слідкують за тобою. Хто такі вони?
Ти не роз...
Здається, ти хочеш про манію переслідування. Заспокойся.
Ти не розумієш, це дуже небезпечні люди. Можливо, завтра хтось зайде в цю квартиру, заріже мене, ай!
Заспокойся. Заспокойся, будь ласка, це просто параноя. Заспокойся, все добре.
Що ти робиш? Забери від мене руки!
А чого ти приїхала саме до мене?
Бо ти мене запросив.
Слухай, все. Я тобі ніяк не допоможу. Якщо тобі здається, що тебе переслідують там, звертайся, не знаю, в поліцію.
Ти що, наївний? Вони мені нічим не допоможуть.
Але ж у тебе є фотографії танків.
Вони мене були фотографії ці, та я удалила разом сторіс з ним.
Завжди можна відновити файли, якщо тобі треба. Знаєш, давай подзвонимо моєму другу, може, він допоможе.